В історичному музеї виставка прапорів тих підрозділів, які обороняли місто. Є прапор з підписом Віктора Ніколюка, колишнього керівника ОК «Північ», Дмитра Красильникова, який донедавна керував ОК «Північ», підпис Валерія Залужного, головнокомандувача на час вторгнення. В приміщенні колегіума галерея воскових фігур гетьманів.
Планується квест для дітей та молоді. Квест пов'язаний з виставкою «Доба Гетьманщини в постатях». Це виставка, яка знаходиться у споруді колегіума. Планується екскурсія, присвячена Спасо-Преображенському собору, оскільки він у нас є найдавніший.
Спасо-Преображенський собор теж відкритий для відвідувачів, як музей. Зараз там виставка картин сучасних художників на тему собору, як вони його бачать. Поряд з колегіумом Борисоглібський собор, там виставка старовинної і сучасної ікони князів Бориса і Гліба. Ціна в усіх музеях однакова – 50 гривень дорослий, 20 – дитячий. Військовим вхід безкоштовно. Юлія Семенець для газети «Весть».